Добрий день, дорогі слухачі! Сьогодні я хочу розповісти вам, як можна впоратися зі стресом у життєвих ситуаціях. В житті ми кожен день стикаємося з якимись подіями, людьми, які викликають у нас різні емоції – радість, захоплення, задоволення або незадоволення. Ми не можемо змінити світ, людей, але можемо навчитися спокійно реагувати на події, які нам здаються неправильними. На будь-яку подію у людини виникає емоція, яка викликає стрес. Стрес – це емоція напруження, яка з'являється в нашому організмі на якийсь дратівник. Ця емоція викликає реакцію напруження організму. І при стресі організм мобілізується, щоб впоратись з напруженою ситуацією. Ми можемо розрізняти два види стресу. Еустрес – це коли людина відчуває якесь напруження, якесь почуття, якийсь стрес, але має сили, можливості впоратися з цією ситуацією. І ще є дистрес. Це коли людина знаходиться у дуже складній ситуації, у стані шоку і не може впоратися з цією ситуацією. Вона не знає, як її вирішити. Коли людина знаходиться у стані дистресу, це стан сильного емоційного збудження, то дихання у неї стає швидке, різке, інтенсивне. Тому вона не може вільно дихати і відчуває всередині якесь напруження. Їй здається, що все навкруги погано, все рушиться і валиться з рук. Головний критерій дистресу – це порушення вільного дихання. В стані страху людина затримує дихання. Що треба робити при дистресі? Перш за все, треба визнати, що трапилась якась подія, на яку я відреагувала негативно. У мене виникла негативна емоція. І я кажу собі, я відчуваю, наприклад, страх або гнів. І це моя емоція, яка виникла в мені на подію. Я їй даю їй місце бути в моєму житті. Промовляю це, я приймаю ту реальність, яка зараз є в моєму житті. При дистресі, в стані напруження, дихання стає поверховим і тіло втрачає багато енергії. А щоб тіло розслабилось, м'язи повинні мати енергію, якої зараз не вистачає. Для цього треба відновити енергію в тілі через глибоке дихання, яке й дає енергію. Якщо скоївся стрес і людина була не вдома, може на роботі, а може десь на вулиці, то треба знайти якесь спокійне місце. Сядьте, розслабтесь і спробуйте почати глибоко дихати, щоб відновити дихання.
Намагайтесь думати не про ту подію, що з вами сталося, а зосередити свій погляд на чомусь зовнішньому. Якщо ви на вулиці, ви можете дивитися на машини, які проїжджають, на дерева. А якщо ви вдома, то можете лягти на канапу і починаєте глибоко дихати ротом, щоб черевна порожнина наповнювалася киснем. Робимо глибокий вдих ротом, потім видох і так декілька разів. Глибоке дихання з відкритим ротом наповнює тіло киснем і заспокоює, і допомагає звільнитися від неприємних почуттів. Коли ми розслаблені, спокійні, наше дихання вільне, то тіло має набагато більше можливостей для рішення наших проблем. І тіло наповнюється енергією. У такому стані, коли ми вже відпочинемо, розслабимося, наші емоції переходять у еустрес, коли ми маємо можливість починати вирішувати наші проблеми. І ми можемо бачити можливості вирішення цих проблем. У дистресі ми якби тупіємо і не бачимо варіантів вирішення проблем. І всі події нам здаються, зійшлись в одній точці, і що весь світ теж зійшовся до однієї проблеми. Після дихальної практики ми можемо прийняти приємний душ. Не холодний, не гарячий, не контрастний, а приємний душ, який буде вам давати мир, спокій і розслаблювати тіло. Вода якби знімає з нас напруження. Ви можете потім вийти на вулицю, прогуляти, а може вмикнути якусь красиву музику, яка буде вам давати приємний настрій, бадьорість. Далі що ми можемо зробити? Буває так, що зранку ви планували багато зробити справ, але стрес вас вибив якби із колії. І стрес завадив вам це зробити. І ви, може, вже і забули, що хотіли зробити. Тоді візьміть аркуш паперу і від руки починайте записувати ті задачі, які ви можете згадати, які ви планували на цей день. Коли ми пишемо рукою на папері, то в мозку відбуваються асоціативні зв'язки. І таким чином мозку легше якби згадати те, що ми хочемо записати рукою. А це означає, що наш мозок теж буде розслаблюватися і менше витрачати енергії на утримання інформації в голові. І з того, що ми записали, ми можемо вибрати дві найголовніші задачі, які ми хотіли зробити, скласти план, як ми будемо це виконувати, і починати виконувати. Таким чином, поступово ми можемо вийти із стресу і продовжити працювати сьогодні і робити те, що ми запланували. Все дуже просто.
Треба просто знати, що тільки спокійне, розслаблене тіло може мати енергію, щоб виконати будь-яке завдання. Тому я вам бажаю здоров'я, хай вам щастить!